Далі про те, що Іран передав Росії близько 200 балістичних ракет. Йдеться про ракети ближнього радіусу дії «Фатх-360». Чим небезпечна ось ця зброя, про все це розкаже Владислав Поливода.
Атаки балістикою по цивільній інфраструктурі. Російськими «Іскандерами» та північнокорейськими КН-23. А тепер до цього арсеналу можуть додатися іранські «Фатех».
Вочевидь, власного виробництва їм не вистачає для того, щоб покрити потреби. Свідоцтво тому є то, що вони доволі часто використовують ракети «Іскандер» по цілям, які знаходяться доволі близько від лінії фронту. Це свідчить про те, що у них немає інших засобів.
Іран – давній воєнний союзник Росії. Їхні шахеди атакують Україну вже 2 роки. Та Москва давно просила в Тегерана іншу зброю, саме ракети. І ось 6 вересня стало відомо, що іранці таки передали росіянам балістику, а саме 200 ракет «Фатех». Іранський «Фатех-360» вважаються балістичними оперативно-тактичними снарядами. Маса ракети майже 800 кілограмів, бойова частина з яких 150. Летить на надзвуковій швидкості. Дальність польоту «Фатех» невелика – близько 120 кілометрів. Але при цьому ці ракети – випробування для систем ППО. Їх складно відстежити і перехопити. І в цьому їхня головна небезпека.
Ці ракети розроблені для запуску з наземних пускових установок, тобто є різні варіації даної пускової, там і на 6 ракет, там і на 4 ракети. Ось, крім того, вони мають так звано розроблені таким чином, щоб була можливість маскувати їх під цивільні вантажні автомобілі. Мова йде про певний такий аналог ракет типу GMLRS, тобто це фактично за західним зразком аналог Хаймарса.
На думку експертів, іранськими ракетами Росія битиме по прифронтових містах. У зоні ризику Чернігівщина, Сумщина, Полтавщина, Харківщина, Херсонщина і Донеччина.
Вони будуть бити в першу чергу по об'єктам енергетичної інфраструктури. Це теплоелектроцентралі, це магістралі електричні. В другу чергу, ну, важко сказати, це буде чи друга, чи перша черга, якщо вони знайдуть якісь військові об'єкти, вони по ним будуть наносити удари.
І може статися це вже найближчі кілька тижнів, каже держсек США Ентоні Блінкен.
For some time, the United States has warned of an additional threat, the provision by Iran of ballistic missiles to Russia for use in Ukraine.
Останнім часом США попереджали про додаткову загрозу, про надання Іраном балістичних ракет Росії для використання в Україні. Ми попереджали Тегеран публічно, ми попереджали Тегеран приватно, що цей крок був би небезпечною ескалацією.
We've warned Tehran publicly, we've warned Tehran privately.
Та найімовірніше, 200 ракет – це лише перша партія, яка надійшла з Ірану до Росії.
Оціночна кількість всього виготовлених ракет даного типу складає близько 1400 одиниць.
Ось, тобто, якщо ми говоримо про передачу близько 200 одиниць, це говорить нам про передачу менше 10%. Швидше за все, є потенційна ймовірність, що Росія, можливо, отримає в майбутньому ще одну або дві такі партії.
В Ірані повідомили, що за балістику Росія дала їм продовольство, пшеницю та сою. Та насправді Москва могла передати Тегерану військові технології.
Продовольство вони можуть отримати від інших країн, вони можуть отримати їх через треті країни, там через Катар, через Об'єднані Арабські Емірати, як вони і раніше робили. Ну, тому що версія про продовольство визиває нічого, крім усмішки, не викликає. Що вони могли передати? Вони могли передати авіацію.
Бо у підсанкційному Ірані із авіацією великі проблеми. Зрештою, їх стане ще більше. Адже за передачу ракет Росії Сполучені Штати ввели проти Ірану додаткові санкції, зокрема проти авіакомпанії «Іран Ейр». Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.